Я отак їду і завжди думаю, як я в подорожі, я завжди думаю, як добре, отак от просто не тратити гроші на любі дурниці, не тратити, а сісти в машину, заправити бензину і поїхати. Поїхати з хати, поїхати. Не треба альберго, спіть в машині так само, як ми будемо спати. То гроші викинені на вітер. В хаті треба мати добрий матрас, добру хату, ліпше в свою хату вложити. Я вам говорю, що краще вложити в свою хату. Це означає покращити свій диван, щоб подушки під спину не пхати, щоб у вас спина не боліло. Ліжко гарне, високе, нове собі поставити. Холодильник купити, душ переробити. Буває таке ванна, людям дуже незручно. І люди мучаться в ванні. Це так тяжко, так незручно, дорогенькі мої. Душ треба ставити тепер. Тому що тепер клімат теж в Україні помінявся і дуже-дуже горячо, і набагато краще душ прийняти, ніж лізти в оту ванну, особливо в старшому віці. Та зараз я би навіть не хотіла. І у нас біде є, ми привикли до біде. Боже, скільки тут доріг, скільки тут перехрестів тих. Мій компаньйон, на щастя, дуже добре водить машину і дуже добре розуміється в тому всьому. Є навігатор, але все одно це, мені здається, це не так легко тут сюди їздити. По тих всіх. Тут ми тут е, околиця Дзуріго, Цюріха ми тут є, околиця. І я от завжди думаю, як добре. Тут, бачите, не такі аж красиві краєвиди, але може бути. От бензина скільки коштує? один шістдесят сім? Е, супер. Це так як в нас, один шістдесят сім. Мама мія, зарплата тут в три рази більше. А, а бензина така сама, як в нас ціна. Тут середня зарплата, мінімальна, я вам скажу мінімальна, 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 мінімальна зарплата тут є три тисячі з половиною. Якщо вже така хороша середня, середня хороша зарплата шість тисяч. Є й чотири, є й десять, є й п'ятнадцять. Ну, це вже п'ятнадцять я вже не говорю, бо це таке саме, як для Італії, хтось чотири получає. Знаєте, лікар може якийсь получає п'ятнадцять. Але нормальний працівник, такий середній, хороший спеціаліст, який вже має досвід з десять-двадцять років, який працює, получає до шість тисяч. І, і тут ціни, бачите, не такі аж сильно високі, якщо так розібратися. От бензина знову. один сімдесят три. А тут дізель і дві бензини було. Тут все одно бензина тут недорога.
Догана є е, границя е, Швейцарія, Німеччина. Догана, границя, границя, е, м, як називається? О, ось тут, от там впереді. Закінчується Швейцарія і починається Німеччина. Я в Німеччині буду перший раз. Я ніколи ще в Німеччині не була, дорогенькі мої. Ось. Треба, <laughs> треба внизу пустити відеокамеру, бо ще німці ще уштраф... не то, що штрафують, ще мене візьмуть під контроль, глибокий контроль. Ось, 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 тут, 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 тут. О, все. Штраф, штраф не платиться тут. От. Переїжджаємо границю. Європа, ніяких границь нема. Поставили семофо-, той семафор, щоб люди сильно не гнали, і все. І помаленьку такий будиночок є. Візьмуть вас на контроль, все по кон-, О, нікого навіть в будці нема. А, він є, є його. То, я, ми його не бачимо, а він є всередині. М. М. Що там наверху? Якісь люди сплять, якісь будиночки. О, ріка така є велика. Дзоль Вадшут. Так, я в Швейца... я в тому, в Німеччині перший раз, але я була в Австрії і я була дуже багато раз е, в Больсано, Бо, Бодзен, е, як по-, м, Больсано, Мерано, отам на півночі Італії. Е, Бренеро я дуже багато, ну не дуже, але була багато разів така жіночка, бачите, така прибирає, в неї така хімічна. Такі штани, ой, яка в неї хімічна, яке в неї чорне волосся. Чорне, як в того, знаєте, що під землею живе. І я ніколи не була. А ми з, ми з компаньйоном тут переживаємо, що ми тут будемо їсти. Я сосисок не хочу, я бульби тої фрі не хочу. Я не знаю, тут, напевне, шніцель якісь готують. Зупи, я знаю, що тут добре готують, але зимою я би зупи ті їла. Я люблю попробувати, е, німецьке зу, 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 зупу, яку готують німці. Але не знаю, що ми тепер будемо їсти. Вони тут крафті їдять. У крафті мені би підійшла квашена капуста, мені би підійшла. Е, Вюстер я їла добрі, дорогі, в Італії теж є. На півночі я їла. Пиво, ну, можу попробувати, не так воно мене інтересує. Е, німецьке пиво, хороше пиво. А так що ще можна їсти в них тут? М, Не знаю, що. В них навіть хліба нормального нема. Навіть бу-, А знаєте, що ще? Е, той шніцель, мені здається, такий шніцель тут готують. Якийсь там шні, такий кусок м'яса, там пізніше якесь масло всередину ставлять, пізніше обжарюють його в паніровці. І отакий шніцель, отакий я би попробувала шніцель.
Треба зараз в інтернет подивитися, що е, типічні швейцарські блюда. Треба, щоб щось вибрати таке типічне їхнє попробувати. Типічне. Ну, Німеччина то є той наш Lidl. Lidl, той наш Lidl, такий супермаркет, Lidl, Пенні Маркет у нас тут є. І, м, м, бачите, воно дуже похоже, е, дуже похоже на, на північ Італії. Італія, Італія дуже-дуже-дуже відрізняється сильно. Південь Італії — це зовсім, це небо і земля. Південь і північ — це є небо і земля. А от я в центрі живу, в центр то теж. Центр щось вхопив таке чуть-чуть з півдня і чуть-чуть вхопив з півночі. І це, це дуже добре, так, знаєте, трошки так, трошки так. Мерчедес, які машини їздять. Volkswagen, Mercedes, ще один ззаді Mercedes, Ford. І ось такі. І ми їдемо сюди. Де ж ми їдемо? В такий тупічок. Їдемо сюди. Значить, навігатор веде сюди, їдемо сюди. Німеччина, скільки тут пива п'ють? П'ють багато пива. Ми тут приїхали гольф грати. Мій компаньон завтра, післязавтра буде тут розважатися. Ось таке тут, таке тут місце. Такі сумочки. Мій компаньон теж таку сумочку має. І тут п'ють багато-багато пива. Пива п'ють дуже-дуже сильно багато. Тут бар, туалет. Бачите, рушнички німці пос- поскладали, попрали гарно. А, тут наша машина теж стоїть, це вже дорога. Дорога. А це Німеччина. Німеччина, дорогесенькі мої. Наш перекус, дорогенькі мої. Подивіться, в якому ми красивому місці. Як тут гарно. Ми перекусуємо, наші тут валізи, тут наші ковдри, подушки. Ми тут всі дуже, дуже гарно організувалися.
Зараз мій компаньон йде тут грати, тут гольф грати. Він вже так переодягнувся. Сьогодні тренування і завтра тренування. Ми там зустріли друзів, таких, що він знає, одного німця і, і пара зі Швейцарії. Сюзі, і пізніше я не знаю, як того чоловіка його називається. Ну, такого, ну, коротше, ми їх знаємо вже давно. Машина забита битком. Знову в холодку, а на сонці горячо. М'ячиками, з сумкою до машини. Зараз мій компаньон прийде, дорогенькі мої. Тут ріка рядом, люди гуляють, ще сонце б'є. Я не хочу виходити. Мені тут такий релакс. Я тут сама в, в, в темноті, в тому, в, в тіні. І мені тут дуже сильно подобається. Дорогенькі мої, ви тільки гляньте. Як вам це? Подобається вам таке, такий пейзаж? У мене тут все розкладено, все відкрито. Гляньте. Там вікно відкрите, тут відкрите. Крісло вниз опущене. Все донизу опущене. Подушка під спиною, під шиєю є м'ягенька. Ми сьогодні тут будемо в машині спати. Спати в машині – це модно, це красиво, це по-сучасному, це по-європейськи. Ви мені написали, це трохи низько, це низько спати. То йдіть спіть в п'ять зірок. Йдіть спіть в п'ять зірок і тіштеся. Я була в Італії на відпочинку, я спала в гостиниці п'ять зірок. Світ. Там, там сніданок був дуже дорогий, дуже багатий сніданок був. Пишіть так, їдьте в Італію і, і, і спіть, а ми спимо в машині. Свій компот зварила, от бачите, компот. Ще трошки залишився, але він смачний. Мама мія, оце, ця вода вже закінчилася, це, о, закрив викинути, це порожна. Ця пити, пити, а ось ця навіть я ще не закрила, вона етикетки немає, сказав мій компаньон, зірви етикетку, щоб не той. Та з умивальника вода, і ми руки миємо, бачите, от руки миємо. Руки, лице, в нас є великий запас всього, тому що ми вже досвід маємо. Ми вже зуби з'їли на таких подорожах. І ми вже дуже багато грошей зекономили, ма дуже-дуже-дуже багато, що ви собі навіть не можете представити. За ті десять років я вам не показувала.
Просто. М, Але в Італії ось таке показувати — це є престиж, це красиво, це розумно, це серйозно. І це називається, треба кураджо мати, дорогенькі мої, кораджо. Треба мати кураджо. Моє розове волосся, ви бачите? Що це таке у мене є? А це у мене два тих. Ну, я, коротше, вам покажу колись на другий раз. Ви хотіли дуже сильно побачити, ви гляньте, який колір. Ви бачите? Який ніжний колір у мене волосся. Я жалію, чому я раніше не зробила такий колір. Який ніжний колір, який сучасний, який гарний. Такий колір можна зробити е, в різних тонах. Е, ось я, бачите? Ага. Чао, чао, чао. І такий колір можна в різних тонах. Можна в холодних, можна в теплих. Я в- є голубий, зелений, я того не переношу. Але треба попробувати. Може би мені підійшло. От розовий, я розовий колір взагалі-то не люблю. Це розовий не мій колір. Але кураджо треба покраситися. Я жінка, хотіла сказати, пенсійного віку. <laughs> Пенсійного віку, дорогенькі. Вам цього не зрозуміти, такого мого життя. Вам не зрозуміти, дорогенькі мої, не зрозуміти. Бачите, яка краса. Ой-ой, щось воно мені тут не виходить так, як має бути. Ось так. Ось так, дивіться. Ой, то зблизька теж не видно. Ну, коротше, я вам, як буде можливість, в гарному, гар- гарному зеркалі, я вам покажу. Я чекаю компаньйона, зараз ми підемо гуляти. І пізніше знову приїдемо спати на, на то саме місце. Бачите, тут багато людей буде спати теж в машині, <laughs> такі самі, як ми. І не такі самі, ще й молодші за нас. Старші вже не сплять, бо старші не мають кораджу. І там, бачите, кампер стоїть. Кампер стоїть. Отут такі, тут басейн є великий з водою, тут багато в басейн ходять люди. Мій компаньон пішов за- сьогодні на тренування, він гольф грає. На- Сьогодні тренування, завтра тренування, а пізніше буде м, заняття, е, <laughs> заняття змагання буде європейського стилю. Ми тут в Німеччині, я нагадую, поки що ми в Німеччині, ми ще в Швейцарію ми будемо їхати. І е, тут і швейцарці приїхали, і німців багато, і австрійці, коротше, е, така, знаєте, м, збірна з цілої Європи. Так, прохладно, прохладно, прохладно. Ви тільки гляньте, яка зелень, зелень, зелень. Яка красота, яка красота. Я в захваті просто від клімату. В захваті я від клімату, дорогенькі мої. А тут, от, бачите, я собі так. Мій компаньон купив нову таку конкретну, бачите, таку дванадцять євро він аж заплатив на такі присоски. Ой, то таке, воно таке, знаєте, не таке за, за три євро, як продається, воно таке грубе, таке велике, така, дву- ну, така, знаєте, дуже така конкретна, е, конкретна оця така від сонця. Вона як закрила, має дві присоски таких. От бачите, от і навіть я сказала, що я хочу таку. Він каже, то дуже велика, то на велику машину. А я кажу, ну на маленьку є, на мою маленьку. Він каже, повинна бути трошки менша, трошки отак коротша. Бачите, оця від сонця така. Казав, що мені купить.
І ось так. Chi si vede, ben ritornato. Мій ухажор прийшов. Вау! Fai vedere che ce l'hai. Questo mazza. Ось така маца. Замочок. Мамма мія, скільки бальончиків. Отакий м'ячик. Один коштує двадцять-тридцять євро. А вдома ще є дуже-дуже сильно багато. Dove sei andato? Пити пішов. Такі сумочки в нього є. Завтра я піду на поле і вам покажу. Кожен м'ячик має різну вагу. Є тяжкий, є м'який, є скляний. Кожен м'ячик котиться по-різному. Один м'ячик, м'ятик, м'ячик котиться е, скоро, другий помаленьку. І ось так. Так, зараз будемо. Fai vedere come si fa. Aspetta, зараз покаже. Ми зараз то на поле треба на рівному, треба на рівному. Окей. Треба на тут каміння є. Ecco qua. Uno, due, tre. Окей.